Про контракт вісімнадцять двадцять п'ять тут також молодь постійно підтягує своїх друзів. І навіть у нас зараз були такі випадки, в нас збільшились звернення з-за кордону. Це хлопці, яким е, буде вісімнадцять років, вони вже телефонують, вони вже залишають заявки, що вони хочуть, хочуть повернутися в країну і йти в Збройні Сили України. Програма працює, але я ж те ж саме, що я розповідав, ця програма має е, розкрутитися, бо люди не вірять. вісімдесят відсотків хлопців, які до нас приходять, які вже підписали контракт, вони не вірять в те, що це буде все відбуватися. Вон, більшість хлопців у нас виплати по коштам проходять в перші три дні. Після підписання контракту перша частина грошей вже перечисляється на рахунок. Хлопці навіть не вірили, не вірили, що ці гроші їм прийдуть.
Угу.
Тому і ПСО працює, і, на жаль, люди є недовіра. Тому я і кажу, що зараз більше працює те, що люди приходять, вони вже бачать, як воно відбувається насправді. Тому вони вже і розповідають, що так, дійсно, воно це працює. Також, як ви казали про соцмережі, TikTok, Instagram і так далі, і ПСО теж працює. Я вже багато бачив е, відеоматеріали, де люди, хлопці, які в нас ще тільки проходять базову загальну військову підготовку, і ПСО вже викладає відео, де вони вже в бойових діях, хоча це взагалі неможливо.